Спорт взагалі в моєму житті присутній дуже давно. Я завжди займалася якимось різним видом спорту. Напевно, від 8 класу я вперше прийшла в спортзал. Мені все подобалося, я якби все займалася, але якогось результату не бачила. В принципі, я до цього результату ніколи і не йшла. До цих пір, до цього року, коли я вперше вже почала більше слідкувати за фігурою, за харчуванням, я почала цим більше цікавитися, суто зі сторони здоров'я. І вже тут мене підхватила Оксана, яка є моїм тренером. Вона побачила в мені цей потенціал і тільки запропонувала такою фразою: а давай, можливо, спробуємо. І я така: давай, зразу давай, в мене засвітилася вже ця мета, мрія, зірочки в очах. Мабуть, з весни вже так офіційно почали готуватися до цих змагань. Тренування 3 рази в тиждень, які я не пропускала. Добавлялося також кардіо. Якщо не кардіо в залі, то в мене було кардіо вдома. Я ходила по сходах з 1 по 10 поверх, і так 10 разів, тобто 100 разів потрібно було піднятися. Це було кардіо для того, щоб розганяти метаболізм, більше сушитися, підтягати м'язи. Почала більше стежити за харчуванням, тобто вираховувати калорії, вираховувати білки, жири та вуглеводи, що найбільше було мені потрібно, щоб не виходити за межі і щоб не було того недоїдання якихось зі складників, оскільки все було важливо для росту м'язів, для підтримки жіночого здоров'я і тому подібне. Від початку себе готувала, що це мій дебют. Я просто пробую і виходжу на сцену заради себе. Я виходжу в своїй прекрасній формі, в цьому красивому образі, в макіяжі, в купальнику, в зачісці. Все, я для себе вже переможець, і я вже на сцені відчула оце своє перше хвилювання, але я, на мою думку, справилася добре, що також для мене дуже дивно, бо я все себе недооцінюю, все себе в чомусь критикую. А тут я зійшла зі сцени повністю задоволена, я кайфанула, я отримала те, що хотіла. І вже коли ми чекали результатів, я оцінювала себе не найгірше в цій категорії. Я очікувала, що я займу четверте. При найкращих розкладах я думала, що це буде третє призове, не друге. І я вже коли стояла на сцені і оголошували переможниць Ззаду наперед, тобто четверте, третє. І от коли називають третє місце, я би вже тако дьоргалася, що це моє третє місце, а це не називають мене, все, в мене вже серце тут вискакує з радості, я вже розумію, ну моє вже точно друге. Коли вже назвали моє друге місце, я ще така думаю, чи я точно почула, що це мій номер? Та ні, Калуш сказала, ну я ж одна тут з Калуша. <laughs> І вже таке задоволення прийшло.
Срібло здобуває спортсменка з міста Калуш Андріана Патрій, номер 236.
Але я сходжу з цієї сцени, бачу Оксану, в неї очі налиті сльозами, вона тішиться за мене так щиро. А в мене в очах тільки бургери, картопля фрі, я давай в Макдональдс, я ще не розумію, що це перемога вже тут. Така ейфорія і такий сплеск емоцій, що ти навіть не розумієш, що це щойно відбулося, що ти стільки часу готувалася.
Краще дарувати подарунки, приємне робити своїм людям. От для мене це немає кращого. Немає, мабуть, напевно, кращого за оце. Тому це величезний успіх, тому вона мене десь вчить, вона десь мені дає такий, знаєте, поштовх не здаватись, тому що я 4 рази брала участь і я жодного разу не попадала в фінал. Розумієте? Тому це для мене, надзвичайно шалений успіх. Цілеспрямована, вперта, просто людина, яка почула таку ціль і чітко до неї йшла. Тому ми готуємось на весну, а далі у нас ціль, вона ще не знає, але це буде чемпіонат Європи та чемпіонат світу. Він відбувається літом, тому ми зараз на весну йдемо на чемпіонат України, а далі чемпіонат світу.